Назавжди тридцять два. Сотні франківців провели в останню путь героя Віталія Мерінова, екс-депутата міської ради, громадського активіста, чотириразового чемпіона світу з кікбоксингу та воїна, який помер у госпіталі від отриманих на фронті поранень. У перший день повномасштабного вторгнення Віталій Мерінов пішов захищати Україну. У березні дві тисячі двадцять другого року боєць захищав Мар'їнку на Донеччині. Під час одного з боїв воїн отримав вогнепальне уламкове поранення в ногу, одужав і знову повернувся на фронт. Друг загиблого героя Мстислав Тарас розповідає, спілкувався із Віталієм в останні дні перед смертю, і той щось відчував.
Віталік – це та людина, яка не вмі-, не вміла мріяти, а зразу вміла ставити собі цілі і перемагати. Це людина, яка бачила в майбутньому незалежну Україну. Ми з ним кожен день спілкувалися. Останні, останні дні, коли їхню позицію просто поливали з усього, що тільки можна було. І він мені казав, я покажу, не маю права оприлюднювати всю переписку, але він, знаєте, десь, можливо, відчував.
Захищав герой Україну на Луганщині. Про життя з фронту Віталій Мерінов активно ділився в інстаграмі. За декілька днів до загибелі останнє його відео було про те, як рашисти їм не дають спокою, де Віталій, жартуючи, розповідав, що окупанти влаштовують захисникам нібито дискотеку.
Москалі розважають нас з самого ранку. Хто хоче на дискотеку, приїжджайте в український Донбас.
Віталій Мерінов був одружений. Із дружиною Вітою вони познайомилися чотирнадцять років тому. Жили в сусідніх під'їздах, а пізніше закохалися один в одного. Дружина ділиться – Віталій – це її єдине кохання на все життя.
Він обіцяв, що він повернеться. Кожен раз перед виїздом на позицію він казав: я пам'ятаю, заради кого я маю бути обережним, що я мушу вернутися до своїх дівчат, я мушу їх обняти. Все, він, він навіть не розглядав нічого такого, що, що може не повернутися.
Також у Віталія Мерінова залишилася дворічна донечка Лея.
А цьом, дай, дай цьом. А, а дай цьом. Дай, дай цьом, дай цьом. Дай цьом.
Поцьомай тата.
Михайло Селіванов дружив з Віталієм Меріновим більше двадцяти років. Також разом із ним брав участь у змаганнях та боронив Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Розповідає, сьогодні держава втрачає найхоробріших героїв.
Він був дуже досить сильним, сміливим воїном, досить розумним був при навчанні в коледжі, коли ми вчилися. Він героїчно пішов з цього світу.
Для нас це велика втрата для воїнів, але хочу сказати, що він назавжди залишиться нашим побратимом, завжди буде жити в наших серцях. Він вірив, що цей світ можна зробити кращим, і воював за цю ідею.
Нагадаємо, помер Віталій Мерінов тридцять першого березня у госпіталі від отриманих на фронті поранень.